У Києві відбувся черговий мітинг, так званий «Марш рівності Київ Прайд дві тисячі шістнадцять». Участь у ході з прапорами райдужного кольору взяли одночасно близько півтора тисячі учасників. Їх охороняли майже в п'ять разів більше поліцейських і більше тисячі нацгвардійців. На місце збору біля парку Тараса Шевченка учасників маршу пускали через рамки. Однак спершу поліцейські перевіряли особисті речі. Периметр парку був оточений бійцями Національної гвардії. В цілому все пройшло без гучних провокацій. Цей мітинг скоріше запам'ятається своєю безпрецедентною кількістю силовиків.
Було дві спроби заблокувати марш, ну, особи були відтиснені і пройшло все досить спокійно.
Было задержано около пятидесяти семи человек, которых доставили э, в райотделениях, опросили. Составлены десять административных протоколов. Это наша работа и наша ответственность. Защищать правопорядок и безопасность каждого человека.
Попри офіційні заяви про спокійне проведення мітингу, поодинокі бійки все ж були вже після маршу. Так учасник мітингу Зорян Кись розповів, напали на хлопця з Одеси. Він потрапив у лікарню.
Через півтори години після завершення маршу на одного з учасників було вчинено напад в районі виставкового центру. Він отримав садна, подряпини і у нього зламаний ніс. Він отримує медичну допомогу. Зараз також з ним працюють юристи, тому що дуже важливо, щоб цей напад не лишився безкарним.
Марш рівності, мирна хода чи масове побоїще. Кілька тижнів у суспільстві не сходило з вуст питання проведення параду. Радикально налаштовані громадяни прогнозували ніщо інше, як криваву кашу. Це інтерв'ю з речником правого сектору Артемом Скоропадським ми записали ще десятого червня, напередодні скандальної дати.
Я неоднократно и раньше, когда был журналистом, ходил на эти мероприятия и знаю, что ни разу оно не заканчивалось спокойно и нормально. Соответственно, я предположил, что с учетом той ситуации, которая сейчас есть в стране, с учетом того, что сейчас в Киев вернулись а, люди очередной волны мобилизации, которые явно недовольны проведением этого эл гэ бэ тэ-марша, может произойти вплоть до того, что будет и кровавая каша.
Тільки ледачий не обговорював майбутній мітинг. Ходили чутки, що кілька поліцейських ладні звільнитися, аби не охороняти його учасників. Дійсно, як сказав Артем Скоропадський, минулого разу без резонансу подібний мітинг не обійшовся. Здебільшого постраждали правоохоронці та ті активісти, які були проти зібрання. Через вибух предметів, які кидали учасники акції, чотири працівники тоді ще міліції отримали поранення. Неодноразово представники ел ге бе те-спільноти виходили на мітинг, аби відстояти свої права.
У, у кожному випадку міліція не бажає розслідувати, чи пов'язані ці напади саме з гомофобною позицією їх організаторів, навіть коли це абсолютно очевидно. Вона також зазвичай не бажає взагалі порушувати кримінальні справи Збирати свідчення потерпілих та свідків цих актів агресії.
Правозахисники зазначають, від гомофобної агресії страждають не лише окремі спільноти, а й все суспільство. За словами фахівців, будь-яке насильство люди повинні засуджувати, а держава має проконтролювати, як проходять ті чи інші розслідування стосовно подібних справ. Адже відбувається відкрите порушення прав людини. Крім того, правозахисники наголошують, злочини проти секс-меншин належно в Україні не розслідуються.
Правоохоронні органи в нас не тільки не вміють розслідувати такий мотив злочину, вони навіть не хочуть цього робити, тому що це не допомагає жодним чином їм для статистики, для отримання показників.
У Гельсінській спілці з прав людини кажуть, ненависть до певних людей, нетерпімість до певних поглядів породжують агресію, яка може перерости у нові й нові злочини. А доки всім байдуже, неугодні меншини, чи то за орієнтацією, чи то за кольором шкіри, залишаються меншинами, без всяких законно гарантованих прав. Не дивлячись на те, що без поодиноких бійок мітинг не обійшовся, все ж таки в цілому він пройшов набагато спокійніше, ніж минулорічний прайд у Києві чи марш у Львові.
Після проведення маршу рівності наше суспільство стало значно толерантнішим, тому що е, я сама бачила на марші рівності е, не один десяток людей, які прийшли зі словами «Я би не прийшов сюди, якби не заклики про кроваву кашу та інше». Українці і українки такі, що коли когось ображають, ми виходимо і захищаємо.
Те, що крига зрушила, зазначили і інші правозахисники та юристи. Тобто прогрес в правах людини значно відчувся. Люди вже не так радикальні у своїх діях. Звісно, незадоволених такими акціями залишається дуже багато. Однак більшість людей перейшли від фізичної конфронтації до критики словесної. А в дискусіях, як відомо, все ж можна знайти компроміс. Щоправда, скільки ця дискусія триватиме, сказати не береться ніхто.
Ми бачимо дуже великий прогрес в ставленні суспільства до рівності як такої і до прав Л Г Б Т зокрема. Як і минулого року, так і цього року більшість учасників були не представниками Л Г Б Т-спільноти, це були е, люди гетеросексуальні, які підтримують ідею прав людини для всіх. З іншого боку, ще дуже багато роботи треба зробити. Це інформаційна робота, просвітницька. Система освіти наша поки що не цілком готова до того, щоб мінятися. Але я думаю, що за кілька років, за десять-п'ятнадцять років ми пройдемо цей шлях спокійно. Головне, от не нагнітати емоції, не нагнітати насильство і намагатися шукати діалог.